Так, ну що, друзі, сьогодні привезли ми на поле свинячий гній. І ось так розливаємо. Тут у нас посіяний озимий ячмінь, 9-й вал. Сіяли нашою сівалкою алігатор, міжряддя 30 см. У нас там стоїть анкер. Ну, ось так розливаємо. Ось такий ячмінь маємо. Другий лісток тільки пішов. Так як з опадами у нас дуже скрутно було, а це от тут на цій стороні пішов гарний дощик, тоді десь 14 мм випало, і ми отримали сходи, і ось такий ячмінь. Сьогодні у нас 10 листопада, а сіяли ми його десь на початку жовтня. Ні, не жовтня. Чи в кінці жовтня. Так. Ну, я в описі під відео подивлюся, коли ми сіяли точніше, і напишу. Тут у нас попередник соняшник, а по краях був ріпак озимий. Ну і там, де ріпак, там, ну, прямий посів був. Тут ще перебивали палку, а там ні. То там стільки цих злаків, напевно, того егілопса, що я не знаю, що ми там будемо робити. Зараз я вам покажу.
Ну, а тут є сходи соняшника. Вон який соняшник. А ось тут так. Вітер дує. Так, ось дивіться, що тут робиться. Дуже багато ось злаки повсходили і з ячменем. І що ми будемо тут робити, не знаю. Так, ось тут видна полоса, де ми розлили свинячий гній. Не знаю, надіюсь, вам видно. Ну і так будемо вивозити всю зиму. Аж до самої весни, і весною ще, поки ще піде, ну, кущення теж будемо вивозити ось так по сходах. Так, ось бочка, наша тарілка, яка крутиться ось така і розливає, розкидає свинячий гній. Покажу вам ближче нашу систему.
Що там, щось вийшло з ладу? Щось погано тарілка крутиться. Ну, вона трохи крутилась там, а потім, видно, до кінця вже.
От сюди. А я її підсоединив до туди. Воно потім не крутиться. А це шланг, у нас багато шлангів. Так, це один, а десь той другий. Оце шланга треба знайти, тоді буде крутити. А ну попробуємо.
А там що, ще щось осталось? Ну, подивимося. Ух, ух. Ось так крутиться тарілка, оттуда стікає гній і розбризгує. А так як щось там не так підсоєдинили, воно більш так одну полосу розлило. Так, ну все, друзі, на цьому все. Дуже вітер дує, холодно, але ми їдемо працювати далі. І так ще дві ходки зробимо, і яма у нас буде чиста. Так що, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. І всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.